Доброго здоров'я всім пасічникам! Сьогодні така в нас подія. Виставка бджільництва місто Черкаси. Відбувається спорткомплекс чи пал- палац спорту, вибачаюся, хіміків, організатор кооператив «Павік». Ну і так ми зараз на вулиці і зробимо коротенький огляд тут. Бджоловіз, техніка для бджіл, арморамка, елітні рамки збиті, натягнуті, завтулені, ФОП-дубовик, вощина, також павільйони преміум класу, преміум сегменту, Геннадій Ткаченко, апіліфти. І ось так ось на вулиці. Це все. Тепер заходимо всередину. Зніматиму одним відео, щоб не монтувати. Людей дуже багато, може трішки менше, тому вирішив зняти. Починаємо тут. Леонід Іванович Веред, питні меди, металізована плівка, тара для медівки питних медів. Рухаємося тут. Також питні меди, продукція бджільництва, це меди Черкащини. Тут іграшки, крафтове виготовлення дівчачих жіночих прикрас, іграшки, армігурум. Ось так. Дось, покажи, будь ласка, візиточку, я, можливо, когось зацікавило. Розверни. Ось так. Сфокусувалися. Тут теж продукція бджільництва, питні меди. Гільдія медоварів, питні меди, медівка. Тут бджолина аптека, продукція бджільництва, мазі, пасти, також гільдія медоварів, питні меди. І рухаємося в основний павільйон, де саме представлені основна, основні виробники. Вибачаюсь, повільно, нога травмована, потихеньку рухаємося.
І будемо йти по колу. Ну, людей дуже багато. Тут кирея, одяг для пасічників. Тут вам показую саме основних учасників. Смак меду. Також
Добрий день.
дивіться, з цінами трішки ознайомлюйтесь, виставкові зразки. Ви мені вже давали, я просто зніму. Ось дивіться, кому зацікавило, вулики П П У, номер телефону і прайс. Все, дякую. Як теж бачите, смак меду — це виробництво вуликів, рамок, і в них різний бджолоінвентар. Ну, людей дуже ще багато, обід, але людей багато. А В В сто повністю представлене. Олександр Адамович повністю представлена. Вся продукція А В В сто, новинки, їхні розробки. Дуже багато цікавого по приємним цінам. З цього боку книги бджільництва, Дід Василь, вулики, вибачаюсь, пропустив. Теж П П У вулики, нуклеуси і так далі, кому, кому цікаво. Дивіться, знімаю, показав. І рухаємося далі. Виставка велика. Але я думаю, якби не погодні умови, була б ще більша. З цього боку це різні крафтові виробництва свічки, мила і так далі.
Бджолопакети. Кому цікаво, дивіться. Бджолопакети під замовлення. Номер телефону зафіксував. Це, це новинка. Пристрій, який виминає прополіс із сіток прополісних.
Отвір два на два міліметри. Але я ще її не тестив себе на пасіці. Якщо потещу ці всі.
Бістар вулики, Бістар лінії, Бістар медогонки. Сушильні шкафи теж. Максим Верходуб зі своєю медогонкою. Приводи всі знають. Ну, я вам ще раз зніму. Доброго здоров'я. Ось так. Я думаю, вже багато разів знімав. Майстерня вуликів. Вулики з дерева. Будь-які. Лежак український. Нижче корпусний десять дванадцять на будь-який смак. Знімаю вам контакти. І рухаємося далі. Це зараз тестується такий насос для меду, який вдягається на дрель, перфоратор і качає мед. Ось зараз отакий тест. Зараз відбувається. Напевно, зніму окремо. Мені не цікаво, у мене гарний насос для меду є. Профільєр теж вулики. Бачите, П П О вулики, теж номера, контакти зафіксував. З цього боку в рекламі в Україні не потребує. Всі знають, гарно зарекомендувало себе його продукція. Кооператив «Павік», організатор даного дійства і його продукція. Гуслій Юрій Михайлович. Апікс, теж вулики. Я думаю, теж знають усі. Меліса дев'яносто три. Всім відомо, всі знають, всі користуються. Ручний інструмент, димарі, стамески і так далі, ножі. З цього боку ми бачимо теж <laughs> відео.
Що ти там знімаєш?
Ми бачимо питні меди, крем-меди, косметологія, шоколад медовий. Жалостоп. Валентина Миколаївна Матюшенко. Теж, я думаю, всі знають. Ну, там номерок, хто не знає, набирайте. Черга міряє.
Це меліса, також медогонки, апіліфти, пасічницькі воскотопки, ну і так далі. Центрифуга ось новинка. І вимкнули світло. Ну, я вже дійду. Також країна, країна меду, все для пасіки. Знімаю, видно. Зараз відбудеться перемикання на резервне джерело живлення. І виставка продовжиться. Тут. Тут ми бачимо вист... <clears throat> Вибачайте, пропустив. Тут ми бачимо львівський виробник. А, не тільки львівський виробник. Тут все по ветеринарії. Полоски, біпіни і так далі. Ековел. Тут ми бачимо, відбувається лотерея. Лотерея безпрограшна.
Народу, я вам кажу.
Всі кошти зібрані. Переводяться хлопцям на допомогу. двісті п'ятдесят гривень коштує лотерея дана, але вона безпрограшна. Ми брали участь, виграли різні призи, подарунки. Також чаї натуральні. Ну, ми закінчили знову на тому, що починали. Кірея, одяг бджоляра. Також кому потрібно, номер телефону. І як підсумок, що я хочу сказати, всім дякую організаторам. Велика справа, велика робота проведена. Дуже гарна, цікава, змістовна виставка. Зараз ще буде конференція на різні цікаві теми. Всім дякую. Слава Україні! До побачення.